КАДИРІВЦІ поставили на коліна Соловйова. Що буде далі з кар'єрою пропагандиста та чому його колеги терміново змінили риторику? Про все це вже за мить. Жабогадюкінг на Росії – це норма. Цього разу героями перепалки стали пропагандист Соловйов, який у висновку ледь не на колінах стояв перед кадирівцями, ну і, власне, Ахмат. Причина конфлікту у тому, що пропагандиста не влаштував колишній радник губернатора Курської області Роман Альохін, який вступив до чеченського спецназу, брав участь в операції з отруєння російської армії у газогоні, хайпанув на цьому, після чого пішов з Ахмату. Волання Соловйова через три, два, один.
Он, у него какая военно-учетная специальность? Он проходит службу в качестве кого? Болтуна на доверие? Он кто? Если он представляет структуру военной журналистики, то есть он относится к департаменту глубоко уважаемого генерала-лейтенанта Конашенкова, там об этом ничего не известно. Он кто? Кто ему дал добро на встречу с иностранными журналистами, российскому военнослужащему, и рассказывать им детали операции? Я просто хочу понять, это прошло согласование. Он кто? Почему он постоянно находится в Телеграме и размещает посты? То есть это у нас теперь каждый военнослужащий с передовой имеет право это делать? Напомню, что там есть ограничения даже по типам, видам средств связи и нахождению в социальных сферах. Он кто, вашу мать?
На цей істеричний, в цілому справедливий, якщо вже так брати спіч, відреагував лідер Ахмату Апті Алаудінов, який закрив рота пропагандисту, після чого Соловйов прямо у повітрі перевзувся і став просити пробачення, пояснювати і розстелятися по землі перед чеченцями.
Я удивлен, что кому-то могло показалось, что во время моей гневной тирады, посвященной тому, что, на мой взгляд, абсолютно недостойный человек бросает тень на безупречную репутацию легендарного спецподразделения, что кому-то могло показаться, что мои слова относятся непосредственно к руководству Ахмата либо моему другу Апти Ароновичу Алаудинову.
У двохвилинному відео пропагандист розповідає про героїчні подвиги чеченського народу та якихось шайтанів, які намагаються його посварити з чеченцями і особисто Апті Алаудіновим. Як же неймовірно професійно росіяни навчилися давати задню. Виявляється тепер, що Ерефії взагалі не потрібні чужі території.
Також вже не актуальна тема нападу на країни Є С. Все це був просто жарт, якщо ви не знали.
И самое главное, вот тут я как бы возвращаюсь к, такой, к какому самому моменту, все самое, на самом деле, антироссийское, русофобское вот в Западе начинает уже четко сформироваться, формироваться именно в Европе по этому поводу.
Так,
Одну из наших передач недавно, вот буквально тридцать секунд, взяли, перевели на английский язык подстрочником, значит, где мы... Вот нету чувства юмора у людей вообще напрочь.
ну и хорошо.
<laughs> Вот. Но я как бы, если серьезно говорить, то, господа европейцы, нам на самом деле не нужны как бы эти ваши территории, вообще ничего, вас еще содержать нужно.
Не збирається розносити орешником Лондон і пропитий Гурульов.
Нигде, никогда с российской стороны не было заявления, что мы собрались там воевать с Англией, с Францией. Кто не слышал вообще? Но это же не существует.
Но Лавров сегодня назвал это чушью.
Ну, он правильно говорит, потому что никто нигде никогда об этом не, даже не заикался. А вот от западных наших бывших партнеров мы это слышим постоянно.
Нет, президент Макрон говорит, что мы провоцируем.
Каким образом?
Вот через э, специальную военную операцию на Украине.
Каким образом?
Одне тоді тільки питання. А це що таке?
Мы на сегодня вполне готовы одномоментным ударом уничтожить весь ядерный арсенал Англии и Франции.
Тысяч, сухопутные войска сто тысяч, сто пятнадцать тысяч, самолетов там сто девяносто, сто тридцать, я имею в виду боевую авиацию. Ну как можно э, говорить о том, вот коалиция желающих, Великобритания, Франция, Швеция, Финляндия. Швеция и Финляндия, численность вооруженных сил по двадцать четыре тысячи человек.
Но заодно всех уничтожим. Должна быть коалиция умирающих.
Максимум два батальона. Да, мак...
Зашли, тактический ядерный удар. Всех к чертовой матери, чтобы...
Да там без тактического <laughs> ядерного удара.
Не-не-не, не надо без тактического ядерного удара. Эти гады должны знать. По отношению к ним не будет проявлено никакого милосердия. Жесточайшим образом. Место расположения на территории временно оккупированной Украиной, на русской земли, мы не будем наносить удары ядерным оружием.
Вот.
Там наша земля. А вот где мы там Львов, вообще проблем не вижу. Где мы там Закарпатье, вообще проблем не вижу. А главное, откуда эти части, где они дислоцированы, где они под Парижем, вообще не вижу проблем. Сносить с лица земли.
Вот сейчас.
Просто удивительный остров. Идеальный, вот идеально совершенно расположен для испытаний Посейдона. То есть по Польше можно.
К Орешнику я и призываю.
По Польше, по Германии, по Великобритании, по Румынии. Ну, по местам подготовки.
Пожалуй, нет, пожалуй, по Великобритании орешника мало будет. Поэтому сначала надо по непосредственно.
А, Посейдон.
Если кто-то считает о том, что если мы сотрем с лица земли Британию, и кому-то от этого станет хуже, в том числе и нам, не станет.
Ну що ж, жодного слова про агресію, самі добрі наміри. Що б вони там не казали, пропагандисти не втомлюються намагатися прикрити свої імперіалістичні ідеї так званою боротьбою з нацистами, при цьому постійно розширюючи географію та масштаби уявних війн, підкріпляючи себе залізними аргументами.
Все, что мы видим на Украине, все основные объекты были построены Советским Союзом, правопреемником которого является Россия.
За цією логікою можна продовжити. Російський Кремль будували італійці, Зимовий палац також італієць Бартоломео Растреллі. Калінінград заснували лицарі Тевтонського ордена. Ще більше півтисячі стратегічно важливих об'єктів на Росії спроектував Альберт Кан, який народився в Німеччині, а жив у США. То що робити будемо? Коли повернете все їхнім господарям-будівельникам? Питання залишається відкритим. Весняний апокаліпсис накрив Росію. Через паводки тисячі будинків затоплено, люди заблоковані і відрізані від цивілізації. Ситуація критична, і хто ми такі, щоб не розказати про неї у подробицях. Росіян намагаються евакуювати із затоплених будинків. Подекуди вже введено режим надзвичайної ситуації, але багато хто залишився один на один з прогнившою системою путінської влади. Там, куди ні пройти, ні проїхати. В Бурятії мешканців села заблоковано через розмиту єдину дорогу. У людей немає жодного доступу до продуктів, медикаментів чи елементарної допомоги. Сиди собі на даху, якщо не втопишся. Не можна не відмітити, що в цьому і новини ніякої немає. На Росії це вже, напевно, наряду з традиційними цінностями чи віковими традиціями. Взимку всі замерзають без опалення, сидять без світла і води, а навесні всі пересідають на човни або просто пускаються уплав. Навесні завжди незаплановані затоплення, неспрогнозовані прориви дамб і все таке інше. Щороку влада розповідає, що на відновлення всіх необхідностей для виживання народу немає грошей. Тому в Кремлі залюбки обходяться парою-трійкою сюжетів на Першому каналі про те, як добрі ем ен есники врятували кішку чи собаку. Потім обов'язково десь та й вилізе якийсь депутат Держдуми, який, цитую, готовий всіх собачників облити бензином та спалити. Правда, ці заяви якось йдуть у розріз із милими відео на пропагандистських каналах, але правди ніде діти.
Свої садистські нахили путініст виправдовує нібито турботою про дітей, тому що собаки, на його погляд, небезпечні. Саме тому собачників він пропонує жорстоко вбити. Такий собі людинолюбець. У Держдумі взагалі цілий набір таких живодерів. Там уже закликали відстрілювати собак як терористів і навіть пустити їх на мило. Що вже говорити про людей, якщо вони і тварин ненавидять? Але ми відійшли від центральної теми. Пропагандистські канали всі як один бідкаються, що весна прийшла не за розкладом, а значно раніше. Десь ми вже це чули. А так би вони, напевно, підготувалися. І погода цьогоріч їм аномально тепла, і рівень води у річках негодящий, і лід сходить не за кремлівським розкладом. Одним словом, вся природа на Росії проти Путіна. Пропонуємо оголосити їй строк за дискредитацію ідеальної весни, якої ніколи не було на Росії. Асфальт теж заслуговує на термін ув'язнення, як мінімум, бо він пішов у так звану самоволку. На Росії, як ви знаєте, сніг не йде один, а забирає з собою всі дороги. Незвичайне, але цілком очікуване явище зафіксували у Новосибірську, де машини буквально провалюються під землю. На фото одразу два інциденти за тиждень. Але це не головна думка у цій новині. Торік влада Новосибірська отримала один мільярд рублів. Знаєте на що? Правильно, на ремонт доріг. Свої емоції пишіть у коментарях. Весна приносить радість росіянам не тільки на землі, а й на дахах багатоповерхівок. У Барнаулі дев'яносторічній пенсіонерці доводиться самій чистити дах багатоквартирного будинку від талого снігу, щоб її не затопило зверху. Співробітники відповідних служб відмовляються підніматися на дах через аварійний стан покрівлі. Ось такий коловорот російського існування у природі. Переходимо до гарячих новин. У Примор'ї триває вже не водяний, а вогненний апокаліпсис. Горить епічно.
Тут, в смысле, тут просто вообще пизда. Тут просто вообще пизда. Все, что творится. Это просто ебнешься. Это просто ебнешься. Это просто ебнешься. Нахуй сгорела, ебать, вся улица. Просто
Тож не потопами єдиними. Горить не багато, не мало дві з половиною тисячі гектарів. Вогонь також підбирається до залізничної станції. Через пожежі вже знищено половину села. Вогонь стрімко перекидається на житлові будинки. Скільки саме будівель згоріло, наразі невідомо. А ми з вами будемо слідкувати за оновленнями інформації. Російські військові на смітнику. Путінські вояки виступають із небезпечними заявами, а диктатор обіцяє всіх пересаджати. Прямо зараз розкажемо вам про нову епідемію на Росії під назвою «Труба головного мозку» та про те, як веселі труси допомагають росіянам у війні. Ставлення до героїв на Росії на найвищому рівні. На звалищі в Челябінську люди знайшли скинуті цинкові труни просто на смітнику.
Себе смотри, какая хуйня, ёб.
Весь цей безлад допікає окупантів. Але при житті про них піклуються не більше. Вояки скаржаться на своїх командирів, на незаконність їхніх дій та взагалі на систему ведення війни. В окопах повний безлад по всім фронтам. Нове відео від окупанта починається з того, що командування хоче зняти його з посади кухаря та з половником відправити у штурм, без досвіду і будь-яких навиків. На його місце нібито претендує людина, наближена до командира підрозділу.
У меня нету никакой военной подготовки. По профессии я повар. А, и меня с этой профессии сейчас какой-то или знакомый, или это родственники а, ком- командира подразделения просто снимают и отправляют на мясо в штурм. А, я хочу сказать о том, что вот так в этой стране происходят вот такие действия. А, также в этом, в этих подразделениях занимаются поборами. У меня еще с самого начала забрали карту, все документы, и я свои ни, ни зарплату, ни а, вообще денежные никакие средства не вижу.
В адекватності російських військових можна, звісно, сумніватися, але до такого стану, у тому числі, їх доводить власне командування. На федеральних каналах так званих СВОшників носять на руках, а в окопах їх просто знищують. У так званої другої армії світу все настільки погано, що навіть трусів немає. Що вже говорити про техніку і нормальне постачання. Волонтери рятують депресивну ситуацію в окопах трусами з веселими малюнками.
Я захожу в подвальный госпиталь, И ну, полутемное такое помещение, издалека мальчик кричит, говорит, мамуля приехал, у него такой позывной мамуля. И говорит: мамуль, спасибо тебе за трусы, я полтора месяца в одних был. Если б не они, я бы, говорит, не выдержал. И еще самое главное, что именно в такой расцветке, в прикольной, потому что пацанам настолько тяжело морально, когда они открывают, вот, допустим, наши, нашу гуманитарную помощь и видят вот такие вот рисунки, душа ж радуется, да?
Але веселі малюнки на трусах не роблять з окупантів хороших людей. Вони що на чужій землі злочинці, що на своїй. Славнозвісна армія дістала навіть своїх співвітчизників. На прикордонних територіях росіяни на власній шкурі відчули присмак русского мира.
Вот это вот наши военные зашли домой.
Як тільки нога путінського солдата ступила на землю Білгородської області, щоб відбити атаку Зе Ес У, почалось мародерство.
Пожалуйста, это дядя Витя Кравченко.
Місцеві розповідають, що і грабувати в будинках немає чого, але тим не менш.
Вот, все, не знаю, что они искали здесь. Ну как дом. Вот это вот наши такие военные молодцы, защищают нас. Чужие дома лазят.
Трусів немає, мародерять вже навіть одяг. Але на соловйовських ток-шоу продовжують розповідати про великую и могучую.
Одно дело, можно двадцать лет баловаться с Афганистаном, а баловаться с ядерной державой, которая сопоставима с тобой и может тебя... Баб... Действительно, а, а что делать, если вы против нас, Европа четыреста пятьдесят миллионов человек, вы со своим э, три, тремя стами с лишним и экономическим...
Ну, в общей, в общей сложности под, под
Вы что, мы баловаться будем? И это, они прекрасно это тоже понимают. Зачем им баловаться? Ну хорошо, добалуются. В Нью-Йорке, вот сейчас они отсиделись за украинцами, погибшими украинцами, да, и бросают его дальше. А потом вдруг раз нет Нью-Йорка, раз нет Лос-Анджелеса. Потому что это же может быть, это, не ре, это реальность, которая завтра придется, с которой завтра придется. Именно это толкает их к переговорам. Ну хорошо, говорим мы, наконец-то вы это поняли, осознали. Мы с вами три, вы три года воюете с нами, и мы, это значит не пропаганда была, да? Ваши спутники, которые вы недавно отключали, подключали, ваши танки, которые горели и которые мы всем показывали, а вы говорили, да нет.
Що ж ви, ядерна держава, не можете забезпечити свою армію спіднім і пояснити їм елементарні правила людської поведінки? Не виходить навіть штучно створити якусь патріотичну хвилю, у якій зет-патріотам так хочеться поплескатися. Скільки б не створювали пропагандисти мальчиків в трусіках, скільки б не створювали фейкових героїв, народ не ведеться. Так само виходить із Курською трубою, якою російське командування послало вояків на вірну смерть і отруєння. У Єкатеринбурзі дійшли апогею маразму і відкрили пам'ятник трубі, встановивши її макет у шістнадцять метрів. Все не було б так погано, якби вони до всього цього маразму ще б не написали пісню про трубу.
Місцевий митрополит закликав городян пройти всередині труби, щоб відчути подвиг російських військових.
Есть возможность, начиная со вторника, подойти, посмотреть и пройти по ней шестнадцать метров, для того, чтобы прочувствовать и оценить.
Одного сміливця, якому не сподобався макет труби, вже посадили на п'ятнадцять діб. А Путін нагадав, що за кожне неправильне сказане слово на Росії швидко саджають у всім відоме місце.
Слово, вроде слово не поймаешь, а у нас догонят, поймают и посадят. Так? Вот это...
Всім у залі смішно, поки це не стане їхньою історією. Ну а ми на цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк.